Зараз покажу вправу, котра дуже швидко заспокоює думки і покращує ваш внутрішній стан. Вона дуже проста. Треба взяти м'яч, обкатуємо його в долонях, починаємо рухати очима вліво-вправо. При цьому голова рухається в протилежну сторону. Дивимося в простір перед собою, голова рухається вліво, очі вправо і навпаки. При цьому шия розслабляється, відчуйте, як все тіло розслабляється. І відчуйте, як змінюється ваш внутрішній стан, як заспокоюються ваші думки. Голова рухається повільно. І тепер те ж саме робимо вверх-вниз. Голова вниз, очі вверх і навпаки. Зробіть так по десять-п'ятнадцять разів. І потім голова рухається по часовій стрілці, дуже повільно, а очі в протилежну сторону. І навпаки, голова проти часової стрілці, а очі по часовій стрілці. Коли ви зробили десять-п'ятнадцять разів, посидіть трошки у стану без думок, понасолоджуйтесь станом спокою, і з цього стану спокою можете планувати свій день.